Здоровенькі були! З нами нещодавно поділилися цікавими рецептами баклажанів. А так як ми цей овоч дуже полюбляємо, вирішили приготувати та поділитися з вами. Ці дві закуски відрізняються приготуванням, але кожна по-своєму смачна. Додивіться відео до кінця і напишіть, який з цих рецептів вам більше до вподоби. Хоча, думаю, який з них не зроби, довго ці баночки у вашому сховищі точно не залежуватимуться, оскільки їх захочеться з'їсти першими, бо це ідеальна закуска на буденний чи особливий стіл. Довго маринувати вас вступами не будемо, давайте краще замаринуємо ці смачненькі баклажани з кетчупом і не тільки. Але якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватися на канал Наші Бесаги. Ми тут відтворюємо смаки української кухні та іноді експериментуємо, а також радіємо вашим вподобайкам та коментарям. Отже, перед приготуванням баклажани підготували, відібрали гарні цілі нев'ялі плоди та добре помили. Перший рецепт трішки швидший, давайте розпочнемо з нього. Зрізаємо з обох боків кінці і нарізаємо баклажани на великі шматочки. Виходять такі собі брусочки. Шкірку з баклажанів, як в першому, так і в наступному рецепті, не знімаємо, адже вона підкреслює смак цього овоча і під час готування стає м'якою. Для цього рецепту ми взяли 3 кг баклажанів. В кінці відео ви побачите, скільки вийшло банок. Коли всі баклажани нарізали, беремо підходящий по розмірах баняк і наливаємо певний об'єм води. Наміряємо потрібну кількість оцту. Оцет можна брати звичайний столовий, а можна спробувати поекспериментувати з яблучним чи винним. Саме останній вид оцту ми знайшли у нашій пивниці та використали. Далі до нашого маринаду додаємо цукор. Всі пропорції на цю кількість баклажанів ви знайдете в описі до відео. Підсолюємо наш кисло-солодкий маринад і доводимо до кипіння. Коли маринад закипів і у ньому все розчинилося, кидаємо в нього всі баклажани. Тут головне, щоб ємність була з запасом, бо порізані баклажани займають багато об'єму. Як бачите, 3 кг порізаних баклажанів ледь помістилися в 10-літровий баняк. Це потрібно врахувати. Хоча вони зараз стануть м'якими, ущільняться і будуть займати набагато менше місця. Але все ж їм варто допомогти опуститися до маринаду, щоб вони рівномірно готувалися і ті, що нижче, не розварювалися, поки верхні не опиняться в маринаді. Коли більш-менш баклажани занурились, проварюємо їх 5-7 хвилин до м'якості. Вилка має легко проколювати шматки баклажанів. Маємо трохи часу підготувати наступні складники. Наші баклажани будуть пікантними, і для цього ми додаємо до них кетчуп чилі від Торчин. Це додасть до нашої закуски помірної гостроти і злегка томатного присмаку. Баклажани з цим поєднанням вийдуть дуже смачними. До речі, рецепти ми підглянули на сайті Torchin.ua. Посилання теж залишимо в описі. Також нарізаємо чеснику, або ж пізніше можна втиснути чесникодавкою, вибирайте варіант до вподоби. Далі баклажани видаляємо з маринаду, він нам вже більше не потрібний, його ми можемо злити. Баклажани складаємо в зручну ємність. Об'єму вони будуть займати в 2,5-3 рази менше, ніж до проварювання. В чистий баняк наливаємо трішки олії і додаємо баклажани. Кидаємо чесник та заливаємо кетчупом чилі.
Довго не готуємо, приблизно хвилина 2. Тут головне добре, обережно і рівномірно перемішати баклажани з кетчупом і часником, а олія додасть трішки жирності нашим баклажанам і підсилить аромат. А далі все розкладаємо в добре стерилізовані банки. Банки перед тим стерилізувалися в духовці. Банки по черзі наповнилися смачними ароматними баклажанами, але це ще не кінець, ми ще до них повернемось, а поки підготуємо все для другого рецепту. Для другого рецепту баклажани потрібно нарізати кружальцями. Для цього варіанту взяли 2 кг. Товщина кілець невелика, десь половина до сантиметра. Ось приблизно зараз можете побачити. Занадто тонко теж не потрібно різати, бо потім вони будуть розпадатися після термічної обробки, а якщо занадто товсто, то вони не встигнуть просмажитись на наступному кроці. Під час складання баклажанів в ємність їх відразу солимо, щоб вони випускали вологу. А тепер додаємо олії, розігріваємо сковорідку і починаємо смажити наші кружальця по одній-дві хвилини на кожній стороні, щоб в результаті вони легко піддавалися проколюванням вилки. Смажені баклажани відразу складаємо в простерилізовані банки. Баклажани складаємо щільно, але без надмірних зусиль, щоб не пошкодити саму форму кружальць. Процес трішки довший, ніж в попередньому рецепті, оскільки велику кількість баклажанів смажити потрібно по черзі. Але якщо є кілька робочих сковорідок, то це зменшить витрати часу. Звичайно, варто пам'ятати, чим більше баклажанів, тим більше піде олії під час смаження. Коли всі баклажани по банках, робимо маринад, щоб ним залити втрамбовані баклажани. Наливаємо в баняк трішки олії і додаємо часник. Часник готуємо секунд 30 помішуючи. Далі додаємо всі наступні складники. Вливаємо в баняк томатний сік. Додаємо цукор та сіль. Вливаємо оцет. І поки сік прогрівається, а сіль та цукор в ньому розчиняються, відміряємо наступні складники. Беремо кілька ложок того ж самого кетчупу чилі торчин. Цього разу по рецепту був вказаний ще соус мехікано з перцем халапеньо. Всі пропорції, які до першого рецепту, теж будуть в описі. Ці поєднання урізноманітнять майбутній смак наших баклажанів. А тепер додаємо все до нашого маринаду. Наостанок додаємо ще кінзи. Додаємо сушену, але якщо є свіжа, можна взяти і її. Далі все гарненько перемішуємо та доводимо до кипіння.
Коли маринад готовий, не поспішаючи, заливаємо його по банках, де були вкладені обсмажені баклажани. Не поспішаємо, оскільки маринад буде поступово заповняти всі щілинки між кружальцями. Банка за банку заповнюємо всі баклажани маринадом. Трохи маринаду може залишитися, тому ви можете його відлити в окрему банку і використати в інших кулінарних цілях. Отже, коли всі банки заповнені як з першого рецепту, так і з другого, їх потрібно ще простерилізувати. Ми ставимо їх всі ще в духовку на 20 хвилин при температурі 150-160 градусів. Кришки тим часом стерилізуються у кип'яченій воді. По завершенню стерилізації дістаємо банку і закриваємо стерилізованими кришками. Як бачите, з 3 кг у першому рецепті вийшло 5 банок по 0,6 літра. Якщо взяти 6 банок по 0,5 літра, це буде те саме. Виходить, що на кожні 100 мл десь іде приблизно 100 грамів баклажанів. В другому рецепті 2 кг баклажанів теж рівномірно розподілилися по 4 півлітрових банках. Зрештою, ми не стрималися і через півтора тижні відкрили по одній баночці для дегустації. Що перший, що другий варіант мали по-своєму цікаві смаки. Обидва варіанти кисло-солодкі та злегка гострі. Хоча при такій кількості доданого кетчупу вони не будуть занадто гострі, тому сподобаються багатьом. А ви б який рецепт вибрали для консервування? Пишіть свої думки та доповнюйте відео своїми рецептами. Дякуємо, що додивилися до кінця. Дякуємо всім за допомогу в розвитку українського контенту. Слава Україні!